Від «Батьківщини» пан Олексій Кучеренко казав, що можна було б газ купити минулого літа по $300, а зараз доводиться купувати по 700. Пане Сергію, можливо, ви зможете трішечки прояснити цю ситуацію, чому минулого року, минулого літа не було закуплено необхідної кількості газу, коли можна було купити там більш ніж в два рази дешевше його?
При всій повазі до моїх колег, але, як то кажуть, думати і рахувати заднім числом, ну, воно завжди легше. Чому ми минулого літа не закупили газ? Ну, насправді, минулого літа у нас не було проблеми із газом, і завжди на закупівлю газу потрібні додаткові кошти, якщо його імпортувати з-за кордону. Зрозуміло, що в «Нафтогаза» зайвих коштів нема, тому що для глядачів, ну, давайте пояснимо очевидні речі, що «Нафтогаз» зараз буде імпортувати газ в Європейському Союзі в середньому по ціні там біля 18-20 гривень за кубічний метр газу, а населенню буде продавати цей газ і для теплокомуненерго по 8 гривень за кубічний метр газу. По суті, «Нафтогаз» буде на кожному кубічному метрі втрачати, ну, більше там, ніж там 8 або 10 гривень за кубічний метр газу. Це величезні втрати. «Нафтогаз» на цьому не заробляє. Відповідно, і фінансової подушки в «Нафтогаза» додаткової такої немає. Через те в минулому році по такій же ж аналогії, коли вони імпортують частину з об'єму, тому що ми на 100% себе не забезпечимо власним газом, частково ми все рівно імпортували і в минулому році також. Через те в «Нафтогаза» ресурсів таких немає. Нам треба виходити з того, що вже ми маємо на зараз, і ми втратили, якби ми не втратили з грудня по березень місяць половину нашого власного газовидобутку після російських атак, то потреби закуповувати 5,5 мільярдів кубічних метрів газу у нас би не було. У нас була б потреба, умовно кажучи, закупити мільярд кубічних метрів газу, а це інші кошти, ніж ми маємо потребу на сьогодні. Тому нам потрібно виходити з того, що ми вже маємо на сьогодні, качати газ у наші газосховища. Це перший виклик. Другий виклик, все ж таки, в партнерів якось потрібно наколядувати, я не знаю, яке ще слово підібрати, наколядувати, окрім грошей, додаткові протиповітряні системи оборони, щоб ми могли захистити наші газоперекачувальні станції і нашу інфраструктуру від потенційних російських атак. І третій виклик – нам потрібно відновлювати власний газовидобуток, тому що, щоб ми з викликом у недостачі газу знову ж таки не опинилися і в 2026 році. Тому тут викликів достатньо, є над чим працювати. Працює і уряд, і президент.
Пане Сергію, з приводу викликів.
Ще питання з приводу викликів якраз. Зараз з'являється інформація, що росіяни атакували важливий енергетичний об'єкт на Херсонщині. Через це є проблеми зі світлом у місті та в низці населених пунктів. В ОВА закликають громадян підготуватися до тривалого відключення світла. Нагадаємо, що кілька годин тому Росія нанесла комбінований удар по критичній інфраструктурі Херсону. Пане Сергію, я так само пам'ятаю, що ви, зокрема, зараз перебуваєте в тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради України. Якщо правильно я пам'ятаю, з приводу так само і певних захисних споруд для нашої енергетичної системи. І інколи, тому що пам'ятаю, що ви до нас включалися одного разу, коли перебували на Одещині, і там інспектували якраз захищеність наших енергетичних об'єктів. З приводу захищеності. Зараз у вас є питання, як народного депутата, до рівня захищеності, тому що ми розуміємо, що рівень загрози від Російської Федерації нікуди не зникає.
Хочу сказати, що у вас прекрасна пам'ять, ви дуже добре все пам'ятаєте, навіть той візит на Одещину, який був у грудні минулого року, якраз в день якраз російської атаки, насправді.
Абсолютно так.
Да. Щодо захищеності, давайте теж, навірно, я думаю, що бажано, навірно, глядачам нашим пояснити, генерацію захистити надскладно. Теплові електростанції, гідроелектростанції. Єдине, що можна на об'єктах генерації захистити, це частину обладнання, яке потенційно важливе для об'єктів генерації, але це не в цілому теплоелектростанція чи гідроелектростанція. Такі об'єкти, по суті, це або трансформатори великої потужності, або якісь релейні будівлі релейного захисту. Такі речі можна захистити і на об'єктах і гідроенергетики, і на теплоелектростанціях воно вже або повністю готове, або десь ще завершується будівництво. На об'єктах оператора системи передачі, це підстанції «Укренерго», це, по суті, підстанції, на які заходить електроенергія із генерації і далі розподіляється, вже зменшується потужність на кожну якусь область. На кожній такій підстанції в середньому кожна підстанція має за технологією від 2 там, до 5 трансформаторів великої потужності, в залежності, чи це 330 там, чи 750 підстанція. І щонайменше один або два таких трансформатори вже захищені від шахедно-дронових атак, але навіть в практиці ці захисні споруди були перевірені і ракетними ударами, і вони витримували їх. По суті, наші підстанції на сьогоднішній день, захист на них працює, і я вважаю, що по 10-бальній шкалі, ну, ми там на 7 добрих балів підготовлені, саме якраз по підстанціям «Укренерго». Чому на 7, а не на 10? Тому що для того, аби захистити повністю підстанцію повноцінно, нам потрібно ще збудувати підземні будівлі релейного захисту на кожній такій підстанції. Це додатковий ресурс. У нас кілька підстанцій вже пройшли, скажімо, такі пілотні проекти, зроблені такі підземні будівлі релейного захисту, і вони теж показали свою ефективність. На сьогоднішній день Укренерго працює з донорами, щоб донори додатково надали грантові і кредитні кошти для будівництва таких захисних споруд під землею для релейного захисту.
Угу.
Тому на 7 балів з 10 ми підготовлені по об'єктам Укренерго. Що стосується таких об'єктів, як обленерго, ситуація складніша, тому що у нас підстанції обленерго, їх нараховується в рази більше, ніж підстанції Укренерго. І, відповідно, ворог почав бити саме по ним. Вони не вирішують ці удари якісь там глобальних таких задач, які ворог перед собою ставить, але локально шкоди нанести вони можуть. І, от, до прикладу, ми бачимо на Херсонщині, що Росія там завдала ударів по об'єктам обленерго, і, відповідно, якийсь із трансформаторів, скоріш за все, був виведений з ладу.
Угу.
Насправді, локалізувати таку аварію можна достатньо швидко, але чи надовго, питання теж другорядне, тому що росіяни там, чим ближче до лінії фронту, вони все більше і більше туди б'ють. В той же час і збудувати захисну споруду теж величезний ризик саме на цій підстанції, наскільки я розумію, тому що працівники підстанції або ті підрядні організації, які там будуть працювати для будівництва захисної споруди, вони теж достатньо вразливі, і ворог їх так само може атакувати.
Ну, звичайно, питань дуже багато.
Тому в цілому по електроенергетиці ситуація більш-менш контрольована.
Угу.
Щодо газу є над чим працювати.
Угу.
Працюємо, маємо всі готуватися, бути готовими до будь-яких сценаріїв, тому що, скоріш за все, Росія може восени або взимку перевірити нашу готовність, скажімо так.
Угу. Да, тому що це війна, пане Сергію, да, почула вас.
От чим краще ми будемо підготовленими, тим чим будемо міцнішими, тим краще ми відіб'ємо удар і, можливо, вдруге Росія і не буде пробувати перевіряти цю готовність, але ми маємо бути готовими.
Угу. Абсолютно, ви праві, пане Сергію.
Не лише постами у Фейсбуці, але й на ділі, де це можна наскільки найкраще захистити, потрібно це зробити якнайшвидше.
Ваша правда, пане Сергію. Дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Дякуємо за те, що ми з вами так ґрунтовно поговорили по ситуації з газом, з електроенергією.
Дякую вам.
Нагадаю, Сергій Нагорняк, народний депутат від «Слуги народу», комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був разом із нами на прямому зв'язку.
Пане Юрію, ось пан Сергій коментував у нас, що відбувається з газом, з закачкою газу. І знаєте, от скільки експертів, у мене таке враження, скільки думок, тому що одні кажуть, що питання в тому, що у нас зруйнували частину, ну вже, правда, відновили нашої цієї газової галузі. Хтось говорить, що неефективне було попереднє керівництво «Нафтогазу», через що і структура в страшних боргах там і тому подібне. Навіть ТСК, відповідно, створили щодо дій попередніх там керівників «Нафтогазу». Яка ваша думка з цього приводу? Чи правда десь, можливо, посередині?
Я хочу нагадати, що із п'яти скликань я у чотирьох скликаннях був членом енергетичного комітету Верховної Ради України.
Угу.
І оця риторика, яку я щойно почув, мені нагадала всі роки перебування і в парламенті, і в уряді. Перед кожним сезоном опалювальним на рівні уряду або на рівні комітету ми чули одну і ту ж саму риторику з боку керівників «Нафтогазу», а їх було, як ви знаєте, дуже багато.
Угу.
І принципових стратегій я не почув ні від кого. Тепер нагадую, як тільки була проголошена незалежність, то тоді ж працювала не комітети, а працювала опозиційна меншість Верховної Ради, яка генерувала стратегії в тих чи інших сферах.
Угу.
Згідно цієї стратегії енергетичної, я особисто нею займався. Україна повинна була в першу чергу звернути увагу на колосальні ресурсні можливості власні. Як екс-міністр довкілля, і цей весь ресурсний потенціал був в нашому міністерстві підпорядкований, ми маємо колосальні поклади і нафти, і газу. Потрібні були тільки новітні технології для того, щоб це все підняти.
Угу.
США, як ви пам'ятаєте, зверталося із пропозицією про видобуток сланцевого газу. І вже на двох родовищах, одне у Львівській області Олеське, друге – це Харківська і Донецька область, Юзівське, ну, перетин цих областей, вони вже готові були вкладати кошти і все інше. Заходив в український енергетичний сектор і British Petroleum, це гіганти, гіганти з коштами, з пропозиціями.
Угу.
Хочу нагадати про можливості для диверсифікації джерел енергопостачання. В 91-му році вже був розроблений, до речі, НАК «Нафтогаз», це тоді був державний комітет, очолював Ковалко, стратегічний проект про транспортування транснаціональний коридор із Близького Сходу, там, де нафта є, і газ в достатній кількості, через Україну до Європи. Тобто ми мали транзитний потенціал використовувати. Все це було на столі у владних керівників. Чому не відбулося цього всього? Корупція. Через газову трубу в Україну Росія закачувала найбільші обсяги не газу, а корупції, яка знищувала зсередини усі стратегії, усі пропозиції, базовані на здоровому глузді, я кажу про національний ресурсний потенціал.
Так, да, звичайно.
І тому говорити сьогодні, що от щось, от так треба було, так, треба було вивчити в першу чергу, це я всім кажу, і нинішнім депутатам, і вивчити те, що собою являла Україна після проголошення незалежності, її надрами, економікою, збройними силами, ядерним потенціалом. Де воно все є? Корупція.
Да. Про те, де воно все є зараз, якраз інформація. Російські війська захопили вже друге з чотирьох родовищ літію в Україні. Про це пише Ле Фігаро. Як зазначається, що це родовище знаходиться у селі Шевченко Донецької області. І воно є одним з найперспективніших родовищ в нашій країні. Адже біле золото – одне з металів, ціна на яке, зокрема, різко зросла за останні роки, оскільки воно стало важливим компонентом акумуляторів, що виробляються для електромобілів. Окрім літію, на цьому родовищі також містяться багато інших рідкісних металів. Вашу хочеться думку тут почути. Ми розуміємо, ми ніяк не можемо захистити наше родовище, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, але якось так дуже грустно від цього.
Ну, давайте тут говорити не про родовище, це вже економічна частина, а про те, що, на превеликий жаль, фронт просувається. І Росія зараз докладає всіх зусиль для того, щоб максимально захопити саме території України, в тому числі з родовищами чи без родовищ, але в такий спосіб Путін мріє про те, що переговорна його позиція цього року очікується, що переговори все-таки стартують реальні, а не ці міфологічні у Стамбулі.
Угу.
І тоді він в цій позиції буде краще вимагати, в першу чергу, від США тих поступок, які США обмежили своїми пропозиціями щодо того, як вони бачать фазу припинення вогню. Ви знаєте, воно в пресі фігурувало. Там, до речі, щодо родовищ, враховуючи нашу угоду із США щодо рідкоземельних металів, то в цей пакет входить не тільки, власне кажучи, територія з родовищами, але і Запорізька атомна електростанція, яка повинна буде забезпечувати електроенергію, видобуток чи розробку всіх цих родовищ і переробку їх вже до стадії готового там рідкоземельного металу. Тому саме в такому контексті необхідно розглядати всю цю ситуацію, і тут знову треба повертатися до рішень саміту НАТО, які трохи надихають на оптимізм в сенсі того, що Штати можуть змінити свою політику щодо Росії із примирливої до політики примусу агресора до миру, так як це вони зробили в Ірані, і дуже швидко і дуже ефективно.
Угу. Ну, тобто, умовно кажучи, Трампу чи то набридне те, що Росія тягне кота за хвоста, так, і чи то просто він в якийсь момент в нього просто нерви здадуть, не знаю, і він вирішить питання руба. Тобто не так, як, наприклад, його попередник Джо Байден, який все ж таки, ну, більше, ну, <laughs> зрозуміло, демократ є демократ, так, на відміну від республіканців. Тобто тут буде набагато різкіше.
Тут якраз Трампа є певні особливості як президента, на відміну від попереднього традиційного американського політика.